Роки, роки спішать, минають, кудись біжать, нас не питають, а ми щодень стаєм слабкіші, тиха хода, думки тремкіші, а років нам догнать не сила, і голова вже наша сива, а згадка лине в тую хату, де наша бабця, мама й тато, де двір увесь у спориші, і хлів, і вишні на межі. Там в хаті піч стояла, гріла, казки свої для нас таїла, малим тепло нам віддавала, смачним обідом частувала. Роки так швидко промайнули, ми з молодістю розминулись. Кудись поділась наша зрілість, лиш спогади в душі лишились. Минули золоті літа, нас ніжно осінь пригота. Спішити ми уже не в змозі, стрічаєм осінь на порозі. Роки, роки, біжать, мов весняні струмки, лиш спогади нам залишають, назад вони вже не вертають.